Давайте розпочинати. Ми поділилися, ви з нами, добре, а ти всі. Давайте.
Да, о, супер, ніж.
Лежить, лежить.
Лежить, да, А тут потопчить, потопчить.
Даніловна, ну подивіться, ровно у нас чи ні.
Да,
Вона соответственно.
Вроде бы. Сильно много земли там не сыпьте, мы сейчас еще замульчируем.
Ні, ні, все більше не треба землю. Да, то він просто робить вам вашу алею пам'яті.
Ми рятувала від ворожої кулі. Що таке? Що то таке і куди треба було покласти цей предмет? А пам'ять ми так. У цій скрині.
Давай, иди, Варя, иди.
ДП, так, это закончили.
Ви по порядку, тому що якщо в розброд, то буде.
Ты даже пишешь, ты же не полностью все слова, ты там 3-4 разных слова.
Подумайте, краще подумати. Тут, як кажуть, час.
Ти А підстав, ти ж не чорточку не зробила.
Пеньочки шукаю.
Ручку где у кого?
Де клен був? Бігом, хлоп!
Давай ще один. На.
Там ще одна остання палатка.
Нічого, розкотить і сісти навколо багаття. Що ж? Це наша палатка.
Так, беремо карімати і до багаття.
Точно?
Вот эта штука, там даже такая штука большая.
Маєте шибит.
Тут табор. Где табор?
А, да, знайдіть.
Ну це полі там.
Я даже знаю, где.
Ой, не факт, что вообще это буду делать.
Да.
Какая-то другая, да?
Да, давай. Так.
Ще кому не вистачає?
З водами полем, з нього добре видно землю на землі.
За гроші не купити тільки час, і всі, хто методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Це всеукраїнська еколого-патріотична гра «Паросток», яка покликана виховувати нового українця на основі загальнонаціональних, загальнолюдських цінностей. Це і доброта, і допомога, і дружба, і праця в команді, спілкування людське, таке, яке має бути. Ну і, звичайно, ми виховуємо Того юного патріота, який незабаром стане на захисті нашої держави. Ми вже зрозуміли, що ми маємо готуватись до того, що постійно потрібно бути готовим до таких подарунків від сусідів, які сьогодні маєте, війна з боку московитів. Ця гра передбачає вшанування героїв, які сьогодні поклали своє життя за наше от таке існування, хоч і тривога зараз, але ми живі, здорові, дякуючи Богу, домівки наші, як кажуть, уціліли. Ну і, звичайно, паралельно з тим ми виховуємо, і екологічне виховання має велике значення, виховуємо людей, які відносяться до природи як до того, скажімо так, об'єкта, який нас прийняв сьогодні у свої лона. Тому що ми бачимо, що спотворюючи природу, нехтуючи правилами, які існують в природі, ми потім за це отримуємо віддяку, ну, тими стихійними лихами, які відбуваються. Тому маємо таке бажання, аби діти це все розуміли, знали, долучались. Ну і, звичайно, згадуємо наше історичне минуле. Сьогодні у квесті були багато завдань на козацьку пору, на те, аби знати українське прислів'я, тому що багато років все було навпаки, виховували нас в дусі братніх народів і розуміємо, що це абсолютно не той шлях. Хочемо йти своїм шляхом. Наш вибір, наш шлях, український шлях. І ми є належні до великої української нації і формуємо у дітей оту українську національну ідентичність, яка є сьогодні у нас у всіх, я маю надію. Ми зібрали і джур, які представляють рій Соколята, куреня імені Петра Франка, і збір дітей із 7 класу, то 8 клас, із 7 класу у них поки що рою немає. Це більше пов'язано з тим, що це клас зібраний, тому що це ті дітки, які офлайн навчаються. Але я вам скажу, вони не поступалися і джуристам, наполегливі, не встигали за ними, так швидко вони рухалися, і в них було бажання дізнатися, виконати. Ну, я вам скажу, це, мабуть, то маленьке, що ми можемо зробити для цих дітей. І взагалі я вам скажу, що те, що ми робимо в джурі, то велика справа, і треба лише поглиблювати цю роботу, особливо не змагальний, як на мене, не змагальний момент, а саме виховний момент. Тому що джура – це любов до ближнього, допомога ближньому, віра і в Бога, і в свою батьківщину, і захист батьківщини. Це те, що наразі наші Солдати показують на війні. Тому ми йдемо правильним шляхом. Це спілкування, комунікація, соціалізація дітей. Ви знаєте, команда 7 класу, тут дітки із внутрішньо переміщених родин. І дуже добре, що вони разом з іншими. Їм важко. Ви навіть чули, що дехто там спілкується російською мовою. Так, ми працюємо над цим, пояснюємо. До речі, це дуже важливі моменти. І наразі, я кажу, не про то розмова. Я маю на увазі, що дійсно таке спільне щось, воно об'єднує. І запросили ми друзів, ми хочемо, щоб діти з перших уст почули від організаторів потужного южненського штабу волонтерів, тим більше Ілля є депутатом міської ради, тобто вони повинні бачити, що і навіть представники влади, то прості люди, <laughs> такі як і вони, і поспілкуватися, то велике значення для них має. То я думаю, що будуть задоволені усі, і ми відпочиваємо з ними дуже. Знаєте, діти неймовірні, і від них завжди чуєш правду. Яка б та правда не була, але вони не так лукавлять, як дорослі, а скажуть вам чесно, відкрито. І якщо щось не так, вони скажуть, що не так. Ага, на інший раз вже думаєш, це не подобається, це не заходить, треба щось міняти. Ну, з ними набагато легше, ніж з дорослими спілкуватися. То факт. Кожна команда мала свій маршрут, продумано так було, щоб вони не знаходилися на одній зупинці, так, дві команди. Завдання різні були, ви бачили, і спортивні, інтелектуальні, на кмітливість, на спритність, ну, різні, щоб цікавіше було. Ну і прив'язані все були їм орієнтири, пов'язані з деревами, тому що все ж таки це і еколого-натуралістична гра, щоб вони знали там дерево клен, черемха, вони, а що таке черемха, де воно, акація, ну тобто те, що росте навколо нас, і ми бачимо з дитинства, але навіть не знаємо, як воно називається. Тому ми маємо і допомагати це робити.
А ці дерева, що висадили в пам'ять хлопців?
Так. Це дерева, так, ці дерева я особисто придбала, тому що я знаю, що це таке. З 2014 року я була волонтером, проживаючи в селищі Ширяєво, багато допомагала хлопцям, знаю, як важко, і я хотіла свій зробити такий невеликий внесок, вшанувати пам'ять, і це саме менше, що можна було на даний момент зробити, але ну, так я хотіла. Так у мене, знаєте, ото як поклик був в душі, бо дівчата казали, давайте ми долучимося. Кажу, ні, це, як кажуть, моя справа, моє діло, долучайтесь іншим, я хочу це зробити. Тому ми вирішили придбати, думали довго, яке буде дерево, і вирішили придбати західна туя, здається, <laughs> називається. Я не дуже назви там знаю, але здається, так вона росте швидко, але має тримати гарну форму, нехай дбають, поливають, підкормлюють, це вже їхні Намагання тут долучатися до того, щоб ці дерева росли. А взагалі родинам цих хлопців я хочу сказати велике дякую і просто їм великого терпіння і пам'яті, і нам пам'яті не забувати, тому що ми є єдиний український народ. Все. І ми переможемо.